Чому українці з тимчасовим захистом живуть на соціалці, коли можна офіційно працювати з зарплатою в 3 рази більшою? Привіт! Я Діана з VisitUkraine, і сьогодні розповім про всі способи змінити ваш статус в Європі. Спойлер! Їх більше, ніж ви думаєте. Підпишіться, і ми починаємо. Спершу розберемося, які є альтернативи. Замість тимчасового захисту в Європі можна отримати робочу візу. Вона дозволяє працювати на конкретного роботодавця. Blue Card для спеціалістів з вищою освітою дає найбільше переваг. Карта підприємця для власного бізнесу. Також студентська віза для навчання, статус через роз'єднання сім'ї, якщо родичі громадяни ЄС, інвестиційна програма для великих капіталів. Кожен статус дає різні права та можливості. Найголовніша різниця – тимчасовий захист може закінчитися, інші статуси можна продовжити та переходити на постійне проживання. Робоча віза підходить всім, хто має пропозицію роботи. Терміни від 1 до 3 місяців, вартість від 100 до 300 євро. Мінус – прив'язка до одного роботодавця. Blue Card для спеціалістів з вищою освітою та зарплатою від 43 760 євро на рік в Німеччині, наприклад. Терміни від 2 до 4 місяців, вартість від 200 до 500 євро, плюс свобода пересування по ЄС. Карта підприємця для бізнесу з капіталом від 10 тисяч євро. Терміни від 3 до 6 місяців, вартість від 1000 євро. Студентська віза – все логічно для вступу в університет. Загальна процедура не складна на перший погляд. Збираєте документи, легалізуєте їх через консульство, подаєте заяву в міграційну службу, проходите співбесіду, отримуєте рішення. Документи з України потрібно перекласти та легалізувати. Обов'язкові – паспорт, диплом, довідка про несудимість, медична довідка. Залежно від типу візи, трудовий контракт, бізнес-план або запрошення. Головне правило – починати за 3-6 місяців до закінчення тимчасового захисту. Перехід можливий без виїзду з країни. Наша клієнтка Олена зі Львова працювала програмісткою в Берліні на тимчасовому захисті. Ми допомогли оформити Blue Card. Процес зайняв 3 місяці і вартував 450 євро. Результат – зарплата зросла з 2400 до 5200 євро. З'явилася можливість вільно їздити по Європі. Через 5 років може отримати німецьке громадянство. Звучить непогано, погодьтесь. Як я і згадувала, процес виглядає простим, доки не берешся за нього. І тут зазвичай роблять однакові помилки. Найпоширеніше – чекають до останнього дня. Далі часто – неправильний переклад дипломів та довідок, або люди подають документи в неповному комплекті. І останнє – не перевіряють терміни дії документів з України. Уникайте цих помилок, щоб зекономити час та кошти. Мої колеги, міграційні юристи з VisitUkraine, кажуть, зараз найкращий час змінювати статус. Процедури спрощені для українців, але не завжди. Через рік-два все може змінитися. Не залишайтесь на тимчасовому захисті. Це тупик.
Інші статуси дають набагато більше можливостей і перспектив. Детальні інструкції для кожної країни в нашій статті, посилання в описі. Консультація від міграційних юристів за посиланням в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, щоб не пропустити інші корисні відео про легалізацію в Європі.